Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо Лего Бетмена. І якщо ви ще не підписані на канал, не забувайте підписатись та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також чекаю на ваші вподобайки та коментарі. І почнемо малювати. Беріть чорний фломастер, кладіть аркуш паперу вертикально. І у верхній частині аркушу посередині намалюємо невелику галочку. Це буде ніс, і далі малюватимемо очі. Від нижньої частини галочки з правої сторони малюємо лінію під нахилом в один бік. Лінія закінчується приблизно на рівні верхньої частини галочки, і таку ж лінію малюємо з іншої сторони. Напівовалом малюємо око, тут трошки залишилось місця, таке ж око з іншої сторони. Від кінчика ось цієї лінії малюємо дугоподібну до ока, посередині ока вона закінчується, така ж лінія з іншої сторони. Розмальовуємо цю ділянку чорним. Далі від серединки від цього куточка малюємо невелику вертикальну лінію вниз, вона трохи довша від нижньої частини очей. І від цієї лінії малюємо в сторону під невеличким нахилом вгору лінію в один бік, ось так вона закінчується. Тепер з іншої сторони. Лінія закінчується на рівні ока. З кожного боку опускаємо невелику лінію вниз. І знизу трохи дугоподібною з'єднуємо ці лінії. Намалюємо всередині рот такою хвилеподібною. Під ротом маленькою дужкою відокремлюємо підборіддя і намалюємо контур голови. Знизу малюємо таку ж дугоподібну. І ця лінія трохи довша від бокових частин очей. І від цієї лінії з кожного боку малюємо вертикальну лінію вгору. Лінії закінчуємо трохи вище очей. Далі з кожного боку малюємо лінії трохи під нахилом всередину, це будуть вуха. Ці лінії закінчили на одному рівні. Від кінчиків цих ліній опускаємо невеликі лінії вниз і посередині з'єднуємо їх дугоподібною.
Намалюємо невеличку шию, орієнтуючись на місце, де починається око, опускаємо умовну лінію вниз, ставимо крапочку, так само з іншої сторони. Малюємо коротенькі вертикальні лінії. Далі відмічаємо місця, де буде починатись тулуб, і малюємо горизонтально. Малюємо тепер лінію з одного боку з невеликим розширенням, також з іншої сторони. Закінчили лінії на одному рівні і тепер з'єднуємо їх горизонтальною. У Бетмена є жовтий пояс, тож зараз його і намалюємо. Трохи вище, ось тут, проводимо ще одну горизонтальну. Посередині на поясі є пряжка. Ставимо крапочки, де вона буде починатись, і малюємо дві вертикальні лінії. Всередині цієї пряжки малюємо або прямокутничок, або квадрат. Скрізь намагаємось робити відстань між лініями однаковою. Тут ми намалюємо дві паралельні вертикальні лінії поруч, так само і тут. У Бетмена є логотип у вигляді кажана на грудях, тож ми його зараз і намалюємо. Спочатку малюємо овал, а вже в цьому овалі намалюємо кажана. У верхній його частині малюємо малюсіньку дужку, тепер трохи більше в один і в другий бік. Далі крила йтимуть вздовж овала з одного боку, з іншого. Відмічаємо серединку у нижній частині, ось вона, і малюємо одну дужку і другу. І одразу розмалюємо кажана чорним кольором. І переходимо до малювання ніг. Знаходимо у нижній частині серединку, ставимо крапочку. Від неї під невеликим нахилом малюємо лінію в один бік, таку ж в інший. Далі нам треба намалювати паралельні лінії з одного, тепер з іншого боку. Знизу лінії з'єднуємо горизонтальною.
Тепер цю лінію трошки подовжуємо, малюємо невелику вертикальну, так само у внутрішній частині, і з'єднуємо горизонтальною. І таку ж ніжку домальовуємо з іншої сторони. У верхній частині ніг горизонтальними лініями відокремимо місця, де ноги мають згинатись. Ось тут це буде одна лінія і така ж на другій нозі. І переходимо до малювання рук. Малюю дугоподібну лінію вниз. Ось так. Закінчується вона десь на серединці поясу. Тепер горизонтальна. Далі малюємо зап'ясток маленькими рисочками. І сама рука таким напівколом. І таким же напівколом всередині домальовуємо товщину. Таку ж руку малюємо з іншої сторони. Дугоподібну лінію опускаємо вниз. Закінчуємо руку на тому ж рівні, перевіряємо це. Далі зап'ясток у вигляді таких маленьких ліній. І напівколом сама рука. Домальовуємо товщину. І ще залишилось Бетмену намалювати плащ. Починаємо його малювати від місця, де починається шия. Дугоподібна на розширення вниз. Закінчили її на цьому рівні. Таку ж лінію малюємо з іншої сторони. Домалювали лінію до того ж рівня. І знизу невелика дугоподібна. Далі ще одна, тут її повністю не видно. Тепер з іншого боку. Якщо у вас залишився також простір між ніжками, теж малюємо невелику дужку. Бетмена ми намалювали, тепер його розмалюємо. Тулуб Бетмену я розмальовую світлішим сірим.
Кінцівки рук розмальовую темно-сірим, а маску та плащ Бетмену розмальовую темно-синім. З лівої сторони носа залишаю такий трикутничок, я його згодом розмалюю ось таким сірим, як кінцівки рук. І цим же кольором за бажанням можна додати відтінку на костюм Бетмена вздовж чорних ліній, малюємо в деяких місцях лінії темно-сірим. І Лего Бетмен готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.